Сьогодні копали кучу гною, який виносимо під картошку. Викопали отаке от. Хтось скаже, що це мишеня. Це не мишеня, подивіться на її хвостик. Це Соня горіхова. Маленька, сидить собі, нікого не зачіпає, не тікає, така інтересна. І хвостик який в неї лахматий такий. Ой, де її тепер хатинка буде? Ми ж то її хатинку, навірно, розвалили. <laughs> Отака вона маленька Соня горіхова. Я колись її дуже давно бачив один раз. Ми думали, що це за миша така інтересна, яка не боїться, не тікає. От. І хвіст в неї не такий, як в миші. У миші хвіст гладкий, а в цієї лахматий. З такою, я б навіть сказав би, китичка на кінці така якась в неї. Ну, нехай може не зовсім китичка, але такий він лахматенький.
І довгий.
Довгий такий. Ой, така маленька перелякана дивиться, думає, що ви мене хочете, а? Зараз ми тебе випустимо. Ми таких мишей не вбиваємо. Такі миші нам не мішають. Хоча Сонька горіхова, я бачив, і в вулику може поселитися, але вона шкоди там не, не приносить. Принаймні так люди казали. Отака в нас дивина є.